Я вас вітаю. Давайте в цьому відео поговоримо про те, як Збройні сили України заманили в пастку найкрутіший літак-розвідник Російської Федерації А п'ятдесят і також зачепили ще один крутий літак Іл двадцять два М. Я вам нагадаю, що чотирнадцятого січня Повітряні сили України успішно знищили російський літак-розвідник А п'ятдесят та пошкодили повітряний командний пункт Іл двадцять два М над Азовським морем. Дуже важливо підкреслити над Азовським морем. Далі ви дізнаєтесь чому. Виходить так, що можливим використаними знаряддями могли бути ракети повітряної оборони «Петріот» з радіусом дій близько сто сорок кілометрів або установки С триста меншої дальності. Хоча наразі достеменно невідомо, якої, а, ну, якою зброєю збили чотиримоторний розвідувальний літак А п'ятдесят. Але аналітик Том Купер, який, до речі, написав багато